Моя дружина просто обожнює ходити на ринок. Найбільше їй подобається куштувати там різні фрукти, овочі та ягоди. Ми ніколи не можемо пройти повз лотки зі свіжими продуктами, щоб вона щось не спробувала. І, звісно ж, усе це немите. Сьогодні вона мене здивувала, як ніколи раніше. Ми поверталися додому з базару, дружина, як завжди, перепробувала купу всього. Я ніс пакети, вона теж, аж раптом з якоїсь невідомої мені причини вирішила віддати мені всі свої пакети й залізти в діжку з оселедцем. Навіщо? Що вона там хотіла побачити? Це відомо лише їй. Я розсердився. Її руки просякли запахом риби, а мені довелося тягнути додому 30 кілограмів продуктів. А ще ж ми на машині. Тепер увесь салон пропахне рибою, і потім буде важко позбутися цього аромату. Я прямо сказав їй про це. Вона тільки знизила плечима і відповіла, що й сама не розуміє, чому так зробила. Потім, залишивши всі пакети на мені, вона з радісною усмішкою пішла до машини, ніби нічого й не сталося. Коли ми підійшли, я, ледь втримуючи в руках усі пакети, відкрив авто, завантажив усе на заднє сидіння і кинувся садити дружину, щоб вона нічого не зачепила своїми рибними руками. Взяв її за лікоть, допоміг сісти і закрив двері. Усередині я кипів, але нічого не сказав, бо люблю її навіть таку. І тут ми почули голос за спиною. Озирнулися, біля машини стояла бабуся з велосипедом. Виявилося, що вона спостерігала за нами з самого ринку. Вона сказала дружині, що їй страшенно пощастило зі мною, адже видно, як я про неї дбаю. Допомагаю, несу важкі сумки, відкриваю двері. Хоча зрозуміло, що ми давно разом. Вона порадила дружині цінувати мене. Ми з дружиною переглянулися, усміхнулися, я поцілував її і пішов назад на ринок, купити вологі серветки, щоб вона нарешті витерла руки.